Вітаю вас в ефірі. Підсумковий інформаційний випуск «Час новин Чернівці», в якому будемо говорити про шість найяскравіших подій минулого року, що визначили учасники нашого опитування. В студії працює Майя Гуменна. Згідно з голосуванням на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook, подія 2011 року, що зайняла перше місце в нашому рейтингу, це відставка Миколи Федорука. Згадаємо, як це відбулось рівно 9 місяців тому, та дізнаємось, чим же зараз займається колишній очільник міста.
Чернівецька міська рада шостого скликання прийняла рішення про дострокове припинення повноважень Чернівецького міського голови Миколи Трохимовича Федорука.
31 березня Україною пронеслась новина – Чернівці без мера. Тоді на сесії міської ради 42 депутати ратуші проголосували за відставку Миколи Трохимовича. Народні обранці від фронту змін голосувати тоді відмовились, а свободівці взагалі демонстративно рвали бюлетені у коридорі ратуші.
Показав, подивилися, що є печатки, підписи. Оце наші люди.
Микола Трохимович того дня покинув сесійну залу без зайвих емоцій та жодних коментарів. Відтоді у ратуші сформувалась нова команда. Зараз екс-мер намагається оскаржити рішення депутатів у суді, а поміж тим займається справами, на котрі не вистачало часу в останні 17 років його керівництва містом.
Я люблю музику, зараз більше часу я можу приділяти цьому. Правда, ще не відновив гру на інструменті, на якому я грав от свій час. Але цікавлюсь музикою, дивлюся, зараз є чудові можливості в інтернеті, в Ютубі, концерти, записи класики, естрадної класики, скажімо так, Бітлів, Rolling Stones, Led Zeppelin і так далі. Я отримую від цього дійсно те, що я багато втратив свій час.
Микола Федорук також розповів, що має зараз багато часу, аби допомагати дружині та вникати у тонкощі ведення малого бізнесу. А от за ратушею він не сумує.
Я маю велике щастя спілкуватися не з тим, з ким потрібно, а з тим, ким я хочу. Це найвище щастя. Я щаслива людина. От зараз ще вип'ю стакан мінеральної води, і взагалі я буду найщасливіша людина в нашому місті.
А у новому році Микола Федорук має сподівання на хороші новини та позитив. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
У 2011 році Чернівецька область відзначилась декількома резонансними кримінальними справами. Буковинським, Лозинським усі центральні засоби масової інформації назвали екс-голову Заставнівської райдержадміністрації Михайла Бойчука. Звинувачення у крадіжці мільйонів гривень прославили і колишнього директора Калинівського ринку Івана Ринжука. Як це було, дивіться далі.
Все почалося в квітні 2011 року. На одному з ставків у Заставні тодішній голова районної адміністрації Михайло Бойчук разом зі своїм братом, зятем та двома охоронцями водойми побили чотирьох рибалок.
Був Бойчук Михайло Васильович, був його брат Василь Васильович, зять Сторощук Руслан Григорович і два охороні. Били прикладами, стріляли із вінчестера, із п'ятизарядки. Коли мене Сторощук ударив мене прикладом по зубах, п'ятизарядка сама у воздух вистріла. Сама вистріла. Ви можете собі подумати, який то був шус. Мені зуби повлітали.
Вже незабаром обласна прокуратура обвинуватила Михайла Бойчука у перевищенні влади, катуванні та умисному нанесенні тілесних ушкоджень середньої важкості. Бойчук під час досудового слідства знаходився у лікарні з діагнозом мікроінсульт.
Всі обвинувачені в процесі досудового слідства при пред'явленні їм обвинувачення визнали свою вину часткову, мотивуючи тим, що дійсно вони наносили тілесні ушкодження потерпілій. Разом з тим вони не визнають, що з їх сторони було це катування. І Бойчук не визнає, що було перевищення службових повноважень.
Восени на одному з судових засідань адвокат підсудних настояв на проведенні повторної судово-медичної експертизи Івана Абрамовича, стверджуючи, що потерпілий міг сам впасти і нанести собі такі ушкодження. Вже в листопаді прокурор підтвердив, що нова комісія не побачила на флюорографічних знімках рибалки тяжких поранень.
Вона дала заключення, що це не середньої тяжкості, а легкі тілесні ушкодження.
Зрештою, в кінці грудня цього року Михайло Бойчука засудили до 5 років позбавлення волі умовно. Його брат і зять отримали таке ж покарання. За грати сіли лише два охоронці ставка. У СІЗО поки що перебуває і колишній директор Калинівського ринку Іван Ринжук, якого правоохоронці затримали в квітні цього року. Його звинувачують в отриманні хабара в сумі 250 тисяч доларів. Разом з Ринжуком за ґратами опинилися його компаньйони Дмитро Березовський та Іван Божовський. Останнього в грудні амністували, зважаючи на те, що його злочин був не тяжкий і він має на утриманні малолітню дитину. Ринжука та Березовського захищають 8 адвокатів. Матеріали кримінальної справи налічують 12 томів, але захисники підсудних впевнені, що їх підопічні не винуваті.
Будь-яка відповідальність Ринжука виключається, він має бути виправданий. Там немає ніякого складу злочину, який йому інкримінують, немає ніяких складів злочину з нашої точки зору як захисників.
Натомість правоохоронці вважають, що майно екс-директора Калинівського ринку його родини і партнерів може оцінюватися в 1 мільярд доларів і що велика частина цих статків одержана незаконним шляхом. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Поетичний вересень у Чернівцях. Міжнародний фестиваль поезії «Мерідіан Черновіц» у 2011 році заслужено отримав статус традиційного. На другому фесті збільшилась кількість країн-учасниць та кількість заходів. Отже, згадуємо, як це було.
Мерідіан Черновіц – це унікальна нагода для чернівчан та гостей міста познайомитись не тільки із німецьким поетичним словом. У Чернівцях лунала вишукана, граційна та неповторна поезія румунською, польською, французькою та на івриті. Традиційно організатори довели, що вірші можна вдало поєднувати з музикою, скульптурою, танцями, вином та старим містом. Підсумовуючи проведений фестиваль у 2011 році, його президент вже абсолютно готовий до нового у 2012-му. Приготування інтелектуальної страви для поціновувачів поезії з усієї України та Європи вже остаточно завершено.
Наш продукт має німецьку якість, тому що всередині грудня у нас повністю сформована програма фестивалю, який пройде з 6 по 9 вересня 2012 року. І навіть якщо Мадонна зателефонувала і сказала, що вона хоче прочитати вірші на нашому фестивалі, я би сказав би, що вибачте, але на 2013 рік.
Розкриємо карти. Фестиваль у році 2012-му проходитиме 4 дні і паралельних подій не буде. Вже очікують на приїзд поважних гостей з Великої Британії, Нідерландів та Данії.
У нас, наприклад, буде такий цікавий захід, який називається «Сергій Жадан на Калинівському ринку», який має на меті показати, так, що поезія може бути цікава не сотні, не десятку, не двом сотням людей, а просто тисячам. От такий буде проект цікавий. Фестиваль буде більш, напевно, таким камерним, більш трошки академічним. І знову ми повертаємося до цього фокусу німецькомовного фестивалю.
Поетичний фестиваль «Мерідіан Черновіц» повернув Чернівці на культурну мапу Європи. Сучасні українські автори і видавці мають можливість діалогу з європейськими, а також довів на весь світ, що Україна здатна виготовити якісний та унікальний культурний продукт. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Найвизначнішою для іміджу країни подією 2011 року в Чернівецькому національному університеті вважають прийняття резиденції до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Деякі журналісти навіть порівняли це із врученням Нобелівської премії. Щоб вступити до міжнародної організації, під опікою якої знаходяться видатні культурні та природні цінності, працівники університету йшли 4 роки. Щоб заявити про себе перед ЮНЕСКО, Чернівецькому національному університету обов'язково було потрібне номінаційне досьє. Це низка документів, починаючи від архітектурних даних та завершуючи зйомкою резиденції з космосу. Більше 2 мільйонів гривень за таке дослідження запросили у Державній службі з питань національної культурної спадщини. Тоді науковці університету вирішили зробити усе власними силами. Далі були візити міжнародних фахівців. Востаннє експерт із Праги прискіпливо оглядав резиденцію.
Він обійшов кожну аудиторію, кожне приміщення в усіх трьох корпусах резиденції, обійшов весь сад, обійшов і по внутрішній стороні паркан, і по зовнішній стороні, каже, обвези мене.
І все досить детально, і що собі там записував. Якісь мої спроби спитати, ну так, він сказав, я повинен зберігати холодне обличчя. Ну і коли я вже побачив результат того, що він написав, то в мене обличчя стало гарячим. Він, звичайно, там зробив досить багато критичних зауважень.
Найменше фахівців ЮНЕСКО зацікавила прилегла територія до резиденції. Буферна зона площею 244 гектари, що займає майже всю центральну частину Чернівців та набула статусу земель історико-культурного призначення.
Якщо вони затверджені в складі номінаційного досьє, автоматично ці межі вже набувають статусу буферної зони ЮНЕСКО, в яких діє спеціальний режим використання цієї території. Однозначно, в межах цієї буферної зони неможливо, недопустимо будь-яке самовільне будівництво. Я на цьому хочу наголосити. Будь-які втручання в історичне середовище сьогодні потребують детального обговорення.
29 червня 2011 року резиденція митрополитів таки увійшла до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Сертифікат, що це засвідчує, представники організації вручили 15 грудня. До цього моменту працівники університету йшли з 2007 року. Резиденція митрополитів стала четвертим об'єктом в Україні, внесеним до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Це престиж держави в першу чергу, тому що навіть коли туристи обирають свої маршрути з усіх країн світу, свої маршрути на час відпустки, то вони завжди дивляться країну, не тільки її там географічні, геополітичні якісь характеристики чи інші, вони завжди дивляться, скільки об'єктів всесвітньої спадщини знаходяться в цій країні.
Вступ до ЮНЕСКО – новий виток життя для Чернівецького національного університету. Найперша можливість розвитку на міжнародному рівні як науково-освітньої інституції.
Плануємо на перспективу створити або окрему кафедру ЮНЕСКО, або на сьогоднішній день у нас є кафедра міжнародних відносин, в її складі на сьогоднішній день зробити як сектор ЮНЕСКО. Плануємо ще увійти і стати ініціаторами створення так званого клубу університетів, які є в списку ЮНЕСКО.
Такий престиж – це і збільшення відповідальності за збереження і популяризацію пам'ятки.
ЮНЕСКО грошей не дає, але ЮНЕСКО слідкує за тим, щоб був порядок на тому об'єкті, який вони прийняли до цього найпрестижнішого списку.
У резиденції ремонтують дахи, роблять гідроізоляцію фундаментів, щоб почати внутрішню реставрацію. Невдовзі планують перенести факультет іноземних мов на вулицю Рівненську, щоб натомість відродити музей університету та збільшити заходи для туристів. Крім цього, в університеті сподіваються, що міські чиновники контролюватимуть збереження навколишньої території. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці. Експерти зазначають, що протягом 2011 року кількість туристів, які відвідали Чернівецьку область, зросла на 20%. Втім, з-поміж усіх, хто побував на Буковині, особливо усім запам'ятався Керрі Долего, колишній кандидат в губернатори штату Аризона.
Ему не нужна американская жена, Ему не нужна американская жена.
Американського туриста працівники соціальної служби знайшли біля залізничного вокзалу, де він вештався майже тиждень, пригріли і нагодували.
Треба було помитися, треба було поїсти, перш за все, зігрітися. Отаке. Тому запропонували йому їжу, яка у нас була, запропонували йому гігієнічні засоби, які у нас були, дали йому душ з гарячою водою, він помився. Що міг, виправ сам.
Керрі Долего став зіркою. Про нього та його нещасливе кохання із Буковинкою говорив весь пострадянський простір. Перша версія журналістів – американський турист став жертвою інтернет-шахраїв.
Whoever it was that responded to the email said that they wanted to marry me.
Я нібито отримував листи від чернівчанки Юлії. Я приїхав сюди до неї, але потім з'ясувалося, що то був хтось інший, хто писав з її мейлу.
So I thought that was Yulia. So the idea was that we would get married here, whether it would be a fast courtship or a slow.
Вам таке відомо? І це був чоловік, який писав мені листи. Як саме воно працювало, я не знаю, але то була не вона.
Окрім того, що Керрі ошукали, він залишився у Чернівцях без грошей та із заблокованими рахунками, та ще й від переохолодження отримав запалення легень. Після курсу лікування та десятків інтерв'ю із журналістами громадська організація купила Керрі квиток до Києва, аби звідти він полетів додому. Втім, американський турист настільки полюбив Чернівці, що вже навесні планує повернутися сюди знову.
I mean, I can look online, and that's somewhat effective, but there's nothing like the face-to-face actually going into the city to see who's there.
Я був у 9 різних містах України, у Криму та на півдні вашої держави. Так, у вас дуже гарні жінки, ви дуже привабливі, природні, щирі.
And I love the cities, each and every one of them.
Тому одразу, як тільки я вирішу усі свої справи у Сполучених Штатах, я знову приїду сюди і продовжу пошуки української дружини своєї мрії.
And I travel. I never take a taxi if I can help it. Either it's marshrutka or I walk. And usually I'll
Ми провели того вечора Керрі на потяг до столиці. Турботливі громадські активісти на дорогу колишньому кандидату у губернатори штату Аризона навіть приготували вареників, аби американець повноцінно відчув справжню українську гостинність.
Таким побачили минулий рік наші журналісти. Команда програми «Час новин Чернівці» бажає усім своїм глядачам позитивних подій в новому році, натхнення та здійснення усіх мрій. Дякуємо, що були з нами, та до зустрічі в 2012-му.